Друзі, привіт! Літо в розпалі і знову готуємось до зими. Сьогодні маю дуже цікавий рецепт із кабачків, який в народі називають кетчуп із кабачків. Насправді дуже класний соус, просто готується, виходить дуже смачно і добре зберігається. Обов'язково спробуйте. Отже, кабачки нарізаємо кубиками. У цьому рецепті нарізаємо все разом зі шкірою і з насінням, але якщо у вас старі кабачки, то краще їх почистити. Нарізані кабачки перекладаємо у каструлю, солимо і залишаємо на тридцять хвилин. Далі потрібно кабачки відсідити від соку. Додаємо сиру цибулю, буряк і все перемішуємо. Та тушкуємо це все під кришкою п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо цукор, лавровий листок, гвоздику та духмяний перець. І додаємо спеції. Тут нам потрібна паприка, коріандр і перець чилі. Знову все перемішуємо і продовжуємо тушкувати ще п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо чесник і додаємо томатну пасту. І тушкуємо третій раз, знову п'ятнадцять хвилин. Далі лавровий лист виймаємо, а тушковану масу збиваємо блендером. Тоді наливаємо сюди оцет, перемішуємо і тушкуємо ще п'ятнадцять хвилин четвертий раз. Далі розкладаємо соус у чисті банки, нещільно накриваємо кришками і відправляємо стерилізуватися. Стерилізуємо наш кетчуп десять хвилин після закипання води у каструлі. І герметично закриваємо. Кутати цей кетчуп не потрібно. Подивіться, яка гарна консистенція вдається і можна споживати з гарнірами, з м'ясом або просто намастити на хлібчик. Кетчуп виходить натуральний, без хімії і дуже добре зберігається.